Доброго дня, шановні колеги! Ми сьогодні завершуємо, завершуємо розгляд систем реактивності в нашому проєкті «Біологія людини». І сьогодні ми будемо з вами розглядати органи імунного захисту. Отже, розрізняють центральні, так звані первинні, та периферичні вторинні органи імунного захисту. До центральних належать червоний кістковий мозок та тимус, це головне місце лімфопоезу, і тут лімфоцити диференціюються з клітин попередниць, розмножуються та дозрівають. І Т-лімфоцити дозрівають у тимусі, тоді як Б-лімфоцити в печінці плоду ще під час розвитку і кістковому мозку дорослої людини. Отже, до периферичних вторинних лімфоїдних органів відносять селезінку, лімфатичні вузли, лімфоїдну тканину, пов'язану з слизовою оболонкою, це лімфатичні фолікули, наприклад, мигдалики, пеєрові бляшки, ми з вами їх сьогодні теж побачимо. В периферичних лімфоїдних органах лімфоцити взаємодіють між собою з допоміжними клітинами та з антигенами. І тут уже здійснюються імунні відповіді. Значить, утворення їх залежить від центральних, а вже е, дійсно їх функціонування для здійснення імунних відповідей треба шукати де? Саме в периферичних вторинних лімфоїдних органах. Імунні реакції за участю циркулюючих в крові антигенів відбуваються у селезінці. Клітини лімфатичних вузлів реагують з антигенами, що циркулюють у лімфі. А лімфоїдна тканина слизових оболонок реагує на антигени, які потрапляють до неї з оточуючого середовища. Тобто ось тут ми чітко розподіляємо, де знаходяться антигени і хто відповідає за їх нейтралізацію. Якщо антигени в крові, шукай селезінку. Якщо антигени в лімфі, то тоді лімфатичні вузли. Якщо ж з оточуючого середовища це мають бути слизові оболонки систем, ми з вами розглядали, систем, які забезпечують зовнішній обмін. Ось там, в слизових оболонках тих органів, можна шукати, шукати ще і лімфатичні фолікули, які будуть допомагати позбавляти організм від цих негативних факторів. Антиген незалежне диференціювання Т та Б лімфоцитів відбувається в центральних органах імунного захисту. А вже антиген залежне диференціювання Т та Б лімфоцитів відбувається в периферічних органах імунного захисту. Ще раз ми можемо подивитися. Ось тут в червоному кістковому мозку ми бачимо, є ось ці, є, уже відбувається, відбувається диференціювання лімфоцитів на Б і Т, і відокремлюється ще і група клітин натуральних кілерів, таких лімфоцитів, про які ми, які ми розглядали ще минулого разу на зустрічі. І ось тут найголовніше, що і в червоному кістковому мозку, і в крові ще не відбулося ось цього розділення Т-лімфоцитів на Т чотири і Т вісім. А от. І це відбудеться, оце виховання лімфоцитів буде відбуватися саме в тимусі. Саме в тимусі. Органи імунної системи людини. Імунний комплекс, він складається, ну, по-перше, ми бачимо ось тут червоний кістковий мозок, ну, показана така трубчаста кістка, так? А ось тут знаходиться тимус, так? Лімфатичні вузли цілими групами, цілими групами, до п'ятнадцяти груп таких в організмі, вони будуть, лімфатичні вузли, вони розташовуються по ходу лімфатичних судин. От. І лімфоїдні утворення в стінці травного каналу. Ось тут ми теж бачимо така частинка травного каналу, і тут знаходяться теж в слизових оболонках, відповідно, відповідно ось ці лімфатичні вузлики. Ну і ось тут знаходиться ще і селезінка. Селезінка. Так. Червоний кістковий мозок є органом кровотворної та імунної систем.
Саме він забезпечує дозрівання стовбурових клітин. Саме там містяться ось ці стовбурові клітини, які дають початок всім, всім клітинам крові периферічної. Так? Кровотворна функція полягає в продукції попередників. Там попередники еритроцитів, майбутніх лейкоцитів, тромбоцитів, а ці вже, е, уже е, повністю сформовані клітини, і еритроцити, і лейкоцити, і тромбоцити, це вже в крові знаходяться. Да? І кожна з цих клітин має життєве важливе значення для організму. Забезпечення імунітету теж важлива функція. І завдяки їй організм людини може побороти чужорідні агенти, які йому загрожують. І клітини червоного кісткового мозку, що відповідають за імунітет, вони називаються лімфоцитами і макрофагами. Ну, ось тут ми бачимо схему е, гемопоезу. Мультипотентна гемопоетична стовбурова клітина. З неї починається будь-яка ланка. Тобто вони здатні перетворюватися, вони здатні розмножуватися і давати початок клітинам-попередникам так званого мієлоїдного ряду і лімфоїдного ряду. Якщо мієлоїдний ряд, то ми бачимо, що тут і мегакаріоцити, і еритроцити, і з мієлобластів, і базофіли, нейтрофіли, еозинофіли, моноцити. І частина з цих моноцитів потім мігрує до тканин і там буде виконувати свої функції. Не лише фагоцитувати, а іще і бути антиген-репрезентуючими клітинами, які будуть уже мати зв'язок з ось цими клітинами-лімфоцитами. Так? І клітина-попередник лімфоїдного ряду буде одразу, от перший раз, коли вона починає поділятися, то від неї можуть відокремлюватися ось ці природні кілери, натуральні кілери, клітини, для яких дуже важливо вміти утворювати перфорини, для того, щоб можна було, впізнаючи ті клітини, які треба знищувати, клітини, які для нас є чужорідно генетичними клітинами, це мутантні клітини, або це трансплантанти, або це ще якісь уже клітини, інфіковані вірусами, то ця клітина може їх знищувати. Но є і малі лімфоцити. І ось ці малі лімфоцити, вони вже розділяються на Б і Т лімфоцити в червоному кістковому мозку.
Як виглядає зріз червоного кісткового мозку? Що можна побачити на цьому зрізі? Ну, можна побачити, звичайно, найбільші за розмірами клітини. От найбільші за розмірами клітини, ось такі, як ось одна, друга клітина, от, це так звані мегакаріоцити, які ніколи не покидають червоний кістковий мозок і які будуть давати початок фрагментам, фрагментам цих мегакаріоцитів. Ці фрагменти будуть спрямовані до капілярів і будуть потрапляти до, до кровоносного русла, і це будуть тромбоцити. Тобто мегакаріоцити, вони будуть продукувати, вони будуть утворювати тромбоцити. І е, тут ще які дуже цікаві клітини, які теж можна побачити. Ось подивіться, це клітини з такими довгими відростками, це так звані ретикулярні, це стромальні клітини. Вони теж здатні е, ще і утворювати такі біологічно активні речовини, вони спілкуються з, з тими гем, гемопоетичними клітинами різноманітними. На зрізі, на зрізі ми не можемо з вами сказати, от які з цих клітин будуть попередниками або лімфоцитів, або еритроцитів, або ще якихось клітин. Тимус або вилочкова залоза. Це залоза внутрішньої секреції, що являє собою такий своєрідний комутатор, перемикач імунної та ендокринної систем. Розташований тимус у передній частині верхнього середостіння, позаду ручки груднини і верхньої частини її тіла, у проміжку між правою і лівою середостінними частинами пристінкової плеври. Ось тут знаходиться тимус або вилочкова залоза. Це центральний орган лімфоцитопоезу та імуногенезу. З попередників Т-лімфоцитів, що надходять з червоного кісткового мозку, в ньому відбувається антиген незалежне диференціювання їх у Т-лімфоцити, різно, різновиди яких здійснюють реакції клітинного імунітету і регулюють реакції гуморального імунітету. Значить, які лімфоцити ми з вами пам'ятаємо? Це цитотоксичні лімфоцити або сі ді вісім, це хелпери або сі ді чотири, це ще і супресори, це такі сі ді вісім лімфоцити, які будуть регулювати інтенсивність цього, цієї відповіді, імунної відповіді. І ось це розділення лімфо, лімфоцитів на хелпери, на лімфоцити, кілери, вони мають бути, мають бути сформовані вже ось ці популяції лімфоцитів, які мають потім вже взаємодіяти із Б-лімфоцитами для здійснення цієї імунної відповіді гуморальної. Ось якщо ми подивимося на зріз, на зріз крізь зрілий тимус. І в часті цього зрілого тимусу можна розрізняти ось так: кірковий, більш темний шар і більш світлий шар – це мозковий. Між ось цим темним шаром і світлим шаром будуть знаходитися клітини, дендритні клітини і макрофаги. А ці клітини, вони надзвичайно важливі, тому що вони є антиген-репрезентуючими, так? І вони знаходяться ось тут на границі між кірковою та мозковою речовиною. Які функції виконує тимус? В тимусі дуже важливо треба знати, що там елімінуються лімфоцити, тобто вони вибраковуються, які здатні впізнавати антигени власного організму. Молекули рецепторів у клітині мембрани, в клітинній мембрані тимоцита, вони взаємодіють з комплексом, головним комплексом гістосумісності аутоантиген, тобто першого типу, у мембрані епітеліальної клітинки, яка знаходиться саме ось в, на межі між, між кірковою і мозковою речовиною. І клони тих клітин, рецептори яких впізнають комплекс, ось цей головний комплекс гістосумісності першого типу, вони мають бути знищені. І ці клони тих клітин мають бути знищені, тому що це надзвичайно важливо. Тому що, як ми побачимо далі, у людини можуть розвиватися так звані аутоімунні захворювання. І для того, щоб цього не було, треба, щоб тимус працював дуже ретельно, вибраковуючи ті клітини, які впізнають цей комплекс. Так? Гуморальна функція. В тимусі синтезуються тимозини і тимопоетини. Тимозини сприяють диференціюванню Т-лімфоцитів, появі специфічних рецепторів у їх мембрані, стимулюють утворення багатьох лімфокінів, тобто е, таких біологічно активних речовин. Е, тимопоетин – це стимулятор диференціювання попередників Т-лімфоцитів, впливає на остаточне диференціювання цих лімфоцитів. Знову таки, нам потрібні хелпери, нам потрібні цитотоксичні Т-лімфоцити, Т-лімфоцити, нам потрібні супресори.
Аутоімунні захворювання – це хронічне аутоімунне захворювання, це хронічний запальний стан. Він викликаний власними імунними клітинами людини, які помилково вважають, що організм перебуває під загрозою. Вони реагують на цю загрозу і атакують здорові клітини, клітини і тканини. Які це можуть бути захворювання? Це може бути вовчак, це ревматоїдний артрит, це діабет першого типу, тобто це діабет першого типу, це інсулінозалежний. Недостатня кількість інсуліну виробляється, тобто ось ці імунні реакції, вони зачіпають Б-клітини підшлункової залози. Крім того, і розсіяний склероз. Це теж приклад. Ми, ми взяли лише чотири такі хвороби з понад ста різних хвороб, які входять до цієї категорії захворювань, аутоімунних захворювань. Це дуже важливо, і це, щоб, щоб імунна система працювала правильно, щоб вона не шукала загрозу там, де її немає, там, де є тільки здорові клітини і здорові тканини. Лімфатичний вузол. Лімфатичні вузли розміщуються по ходу лімфатичних судин, з, є органами лімфоцитопоезу, тобто там відбувається ще і напрацювання, проліферація клітин, і також імунного захисту і депонування лімфи. Лімфатичний вузол, він має кулясту або бобоподібну форму, розміром два-десять міліметрів, зовні вкритий сполучно-тканинною капсулою, від якої відходять такі трабекули, ось вони їх видно, ось такі як місточки ідуть від цієї капсули всередину, всередину цього вузла. Лімфа надходить до вузла по декількох приносних лімфатичних судин. Ось ми бачимо, що крізь цей лімфатичний вузол, до цього, вірніше, вузла підходять лімфатичний, ось тут проток аферентний, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Ми бачимо, що їх багато, а вже виносна лімфатична судина, вона буде однією. І виходить вона з ворот цього лімфатичного вузла разом з артерією і веною. Лімфатичний вузол, він Саме в лімфатичному вузлі, саме в лімфатичному вузлі відбувається уже формування імунної відповіді за участю Б-лімфоцитів, Т-лімфоцитів, хелперів і ось цих супресорів, для того, щоб можна було стимулювати перетворення Б-лімфоцита на так звану плазматичну клітину, на ту клітину, яка здатна продукувати антитіла на той антиген, який потрапив сюди. Він потрапив сюди, до цього лімфатичного вузла разом з лімфою. Тобто тут має очищуватися лімфа, нейтралізуватися ті антигени, які потрапили до лімфатичної системи. Це дуже важлива ланка. Селезінка. Селезінка закладається ще на п'ятому тижні внутрішньоутробного розвитку. Вкрита вона, ось тут ми бачимо, капсулою. капсулою. Ця капсула містить достатньо велику кількість еластину і гладенькі м'язові клітини. Справа в тому, що селезінка є ще таким органом депо крові, тобто вона може, може накопичувати певну кількість її, може розтягуватись. Так? Від капсули знову ось тут ми бачимо ось ті місточки трабекули відходять. В паренхімі можна розрізняти так звані ділянки білої пульпи і червоної пульпи. Антигени потрапляють до селезінки лише через кров. Лише через кров. Тобто очищення крові від антигенів буде здійснюватися ось в цих ділянках білої пульпи селезінки. А червона пульпа. Ось ми бачимо електронограму і така мікрофотографія, отримана за допомогою світлової мікроскопії, а тут ми бачимо вже величезну кількість різних клітин крові, клітин крові, і ось тут ми бачимо навіть зріз крізь синусоїдний капіляр. Ось сюди до селезінки приходить велика кількість крові, і це такий цвинтар для еритроцитів і тромбоцитів. Ми знаємо, що живуть вони в крові, ну, якщо це тромбоцити, то три-чотири доби, якщо це еритроцити, то їх тривалість життя три-чотири місяці, але кількість їх набагато більша за кількість тромбоцитів. Тому ось ці відпрацьовані клітини крові, вони вже мають тут пройти свій, приходять сюди на свій останній шлях. Так. Що стосується білої пульпи, ну ось тут ми бачимо лімфатичний цей фолікул, і в центральній часті, частині цього фолікула знаходиться центр розмноження лімфоцитів, і тут присутні і макрофаги, і фолікулярні відрощасті клітини, і Б-лімфоцити. І тут теж вони мають бути активовані, вони мають бути активовані для того, щоб утворилася ціла родина цих уже плазмоцитів, які будуть продукувати відповідні антитіла. Значить, які функції виконує селезінка? Це видалення бактерій з кровотока, продукція імуноглобулінів або антитіл. Селезінка – місце утворення гуморальних факторів, що впливають на моноцити і макрофаги. Синтезується тут і тафтсин, так званий, це тетрапептид, він стимулює активність фагоцитів, і фагоцитоз старих еритроцитів та тромбоцитів відбувається, і цей процес саме характерний для червоної пульпи, коли вже дійсно мають бути вибраковані ось ці формені елементи, які своє відпрацювали. Лімфоїдні утворення слизових оболонок. От, наприклад, слизова оболонка шлунково-кишкового тракту, а також повітроносних, сечовидільних шляхів містить, містить ретикулінові волокна. І тут накопичуються лімфоцити, які утворюють маленькі фолікули. Типовий приклад таких фолікулів – це так звані пейерові бляшки. Бляшка має виносні, але не має приносних лімфатичних судин. Значить, до цієї бляш, бляшки не будуть надходити лімфа, не буде там, не буде, не буде відшукані ці антигени, які вже потрапили раніше до цієї, до цієї бляшки, але, але має вона Ось ці приносні, верніше, вони мають, вони мають виносні, тобто воно може потім потрапляти до, до, до лімфи. Так? І ось ці антигени з просвіту кишки, вони передаються до бляшки, до цієї пеєрової бляшки. Тобто це невеликі лімфатичні вузлики, ми навіть їх вузлом не називаємо, ми кажемо вузлики, поодиноко розсіяні в стінці та по всій довжині тонкої кишки, крім дванадцятипалої, в яких і проходять антиген-залежну спеціалізацію Б-лімфоцити. Ну, ось так виглядає пеєрова бляшка в слизовій оболонці, а ось так виглядають мигдалики. Це вже скупчення таких, таких фолікулів лімфатичних, які, які теж допомагають нам захищатися від тих антигенів, які могли потрапити до нашого організму. І наостанок, що ми можемо сказати? Є такі хвороби, які ну, практично мають на меті знищити або дуже послабити імунну систему. Одна з таких хвороб – це СНІД. Так? І вірус імунодефіциту. Чому СНІД б'є по імунній системі? Тому що вірус імунодефіциту людини, він вражає саме ось ці хелпери, саме Т-лімфоцити. Т-лімфоцити чотири, так? Тобто це сі ді чотири, тобто це ті, які мають запускати, запускати ось цю гуморальну імунну відповідь. І вони не, не зможуть працювати. Значить, тоді і Б-лімфоцити не будуть активовані, не будуть формуватися відповідні плазмоцити, от, які виробляють антитіла. Тобто і антитіл вироблятися не буде. Тому це дуже тяжке захворювання, і воно пов'язане саме з цією чутливістю ось цих сі ді чотири Т-лімфоцитів до цих вірусів. Віруси напряму, вони просто приєднуються до цих лімфоцитів, вони, вони свою генетичну інформацію спрямовують до цитоплазми, потім вони поводять себе як ретровіруси, тобто їх генетична інформація проходить потім до ядра, і В ядрі уже, ні, у них Р Н К містящий вірус, значить, у них синтезується Д Н К, Д Н К потрапляє до ядра і вбудовується в ядро уже тих клітин-хелперів. От. І тим самим може певний час ще жити ця клітина, але потім може і перестати функціонувати. Отже, імунну систему треба берегти, треба, звичайно, звичайно, і берегти себе від різних захворювань, і е, треба, щоб наші і центральні органи, і периферичні органи імунної системи працювали бездоганно. На сьогодні ми розглянули все, весь матеріал. Ми познайомились з вами з, із імунними особливостями імунної відповіді і ось цими органами імунного захисту. І наступного разу в циклі, в циклі «Біологія людини» ми будемо розглядати вже основи вищої нервової діяльності людини. І окремо ще розглянемо особливості поведінкових реакцій, які пов'язані з певними структурами головного мозку. Отже, на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, з нами цікаво, у нас цікава інформація. І до нових зустрічей. Нехай вам щастить!